Click Show.
І зараз у нас рубрика сто вісімдесят секунд, і за цей час Алекс сказав, що з'їсть лимон.
Мій зможе, <laughs> сказав Алекс і Альона.
Ми зробили опитування на сайті «Съесть за сто вісімдесят секунд», съесть чи ні, і сімдесят п'ять відсотків сказали, що так, він це зробить, і тільки двадцять чотири відсотки сказали, що ні. Це ж так.
Я тобі поясню, вчора сімдесят п'ять відсотків наших глядачів спробували самі з'їсти ввечері лимон. У них, напевно, все вийшло, і тому вони поставили мені лайк.
Ну, а можливо, просто в тебе вірять, що ти такий сильний, мужній, і ти це зможеш зробити.
Може.
Тож, ну що, ми готові розпочинати цей конкурс?
Коротше, я їм лимон, правильно?
Так.
Тобто я їм. Ну,
Тож, давай. Раз, два, три. сто вісімдесят секунд розпочались.
ну все, час пішов.
Ну як? Ти знаєш, тільки що прочитала, що е, ну пусть Алекс хоча б не з таким кислим лицом ест. Алекс, що скажеш? Як тобі перший шматочок? Ви знаєте, взагалі, соковитий, так?
Дуже соковитий.
Я можу з'їсти лимон, проте вчора Алексу сказала, а ти взагалі якось їв лимон? Ну, він каже, ну так, після чаю із цукром я легко зможу з'їсти дольку лимону, я так часто роблю.
Ну да, з чаєм. А, а порізався, це гострий ніж.
Порізався, і зараз ця кислота попаде тобі ще й в рану. А він, подивіться, який естет, ще й кісточки звідти забирає.
Да. Угу.
Ну як другий шматочок пішов? Я дивлюсь, що тобі легко.
Ой. Ти знаєш,
А що таки ти такий всеїдний?
казали, що з кожним наступним стаканом ти отримаєш все більше задоволення, коли п'єш пиво.
Це не стакан і не пиво.
Про лимон те саме.
А те саме.
З кожним...
Тож кожен шматочок все, все краще і краще, так?
Гірше і гірше.
А гірше і гірше.
Угу. Ні, ну я навіть чув,
Ну, знаєте, час їди пройшло буквально дуже...
що якщо один лимон з'їдати в день, то можна схуднути.
Так, проте не на голодний шлунок, адже можна там...
Цілий лимон. А чого ти раніше, раніше не сказала?
А ти що, голодний? Ти що, ти ж можеш все собі там зіпсувати.
Угу. Боже мій!
Це ж кислота. Подивіться, він ці кісточки забирає, йому вони не подобаються. Подивіться, йому все одно, що немає часу.
Я не маю часу?
Проте, проте, проте залишилось сто секунд, а він дуже легко з цим справляється, адже він з'їв вже більш лимони. І ви знаєте, що багато хто лимон їсть просто так, Алекс вирішив це зробити із е, шкірою.
Угу.
Ось, ось цією. Ви знаєте, взагалі, я уявляю, я навіть знаю, що зараз у тої публіки, котра дивиться зараз Star TV, дуже велике е, слюновиділення, адже в мене така сама ситуація.
Смачно. Слюновиділення.
Я не їм, я дивлюсь, але я вже, в мене повно, повно всього.
Ну, куштуй.
Адже просто коли ти дивишся на, на ось таку кислятину, то в тебе щось з'являється в роті.
Я посміхаюся, дуже смачно. Між іншим, це вітамін С.
До речі, тут нам багато... Е, так, багато хто сказали, що о, я можу, я можу, це дуже легко, а проте хтось сказав, що це і важко, але, Алексо, ми в тебе віримо.
Дякую.
<laughs> А скільки у нас залишилось?
У нас залишилось сорок секунд. І, Alex, ти прожуй, прожуй, будь ласка, ти, долж-, ти повинен його не просто в рот покласти, ти повинен його з'їсти.
Да.
Так.
А я думав, просто в рот покласти.
З'їсть за сто сімдесят секунд. Тож, ну давай.
Ну все, давайте останнє.
Жуй, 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 дуже ретельно. Подивіться, я хочу сказати, що він такого раніше не робив, проте подивіться, що в нього не таке вже і кисле лице. Він це нормально робить. Alex, у тебе двадцять секунд, і я бажаю, щоб ти це набагато швидше е, жував і ковтав. Адже час
Іди прикрий другу камеру, я прикрию першу.
ні солоденький, ти ні кисленький, ти повинен це зробити. Alex, п'ять, чотири, три, два, один. Відкрий рота. Відкрий.
А.
Ні, ну, ну навіщо?
А. А.
Давай, один, два, три, швиденько жуй.
А. А, нема лимону.
Ні, ну проте з'їв, люди, зроб-, зробив, з'їв.
Ні, ну реально, майже.
Alex, молодець, давай руку. Нормальну руку. Вона нормальна в тебе?
<laughs> Нормально, бачите, лимону немає.
Тож все ж таки ти молодець, він це зробив вперше, він вперше з'їв цілий лимон і все ж таки зробив.
А. А.
Alex, ну ти молодчинка.
Дякую тобі, ти, ти мене підтримувала, ви мене підтримували. І спробуйте ще самі зробити це.
Так, сімдесят п'ять відсотків були праві, що ти зможеш, в тебе вірили і ти це зробив.
Ну, з'їв, з'їв, так.
Тож вітаємо Alex, і на наступному тижні вже будуть нові сто вісімдесят секунд. Приймайте участь у наших конкурсах. І
Я сподіваюся, що вони будуть більш солодкими і приємними, аніж поїдання лимону.
ти знову хочеш тортика?
<laughs> Дякую. Ти вмієш підтримати.
Залишайтеся з нами, зустрінемо ще!
Ху-ху!